Це B M W з Америки, на якому не горить чек. X п'ять, повний привід, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Що хочу, те ставлю, що не хочу, те не ставлю. І бюджет на нього має бути дуже і дуже гарний. Ніфіга подібного, це все жодна страхова вам ніколи в житті не компенсує. Ой, сподіваюсь, моя дружина не дивиться цей огляд. Друзі, сьогоднішнім відео розпочинається цикл про B M W на моєму каналі. Я не знаю поки, в якому порядку вони будуть виходити, але ми маємо трійку джі двадцять, яка вже зараз в процесі відновлення. Я покажу вам по ній також обов'язково огляд. Сьогодні зустріли ще два автомобілі цієї марки, і це у нас кросовери, найпопулярніший клас, і автомобілі, про які багато хто з вас мріє, в тому числі і я мрію про такі автомобілі, тому що, ну, дійсно це одні з найкращих кросоверів в своєму класі. Зустріли, розвантажили з евакуатора два ось таких автомобілі. Це ікс три дві тисячі двадцятого року в такому класному синьому кольорі. Я вже навіть назву придумав для цього проекту і для випуску на YouTube. Він буде називатись Лего для дорослих. Ви багато разів чули від мене цю фразу, але ось ця машина повністю їй відповідає, тому що ви бачите, да, знята спереду, пошкоджені були по дверях, пошкоджена арка, розібрана також позаду, купа запчастин в салоні автомобіля лежить. Ми зараз загонимо його в бокс і знімемо ще розпаковку, подивимось, що ціле, що не ціле, що з цієї всієї купи запчастин буде необхідно, і від цього буде складатись бюджет ремонту, тому що, ну, ви знаєте, да, бачимо пошкодження, бачимо купу запчастин, щось ціле, щось не ціле, на B M W все коштує дорого, як зазвичай список і все повністю по бюджету я вам розкажу, покажу, дізнаєтесь впродовж цього випуску. Ну і другий наш пацієнт, який сьогодні приїхав, він набагато, напевно, що краще виглядає. Можна сказати, що це як для Америки наймінімальніші пошкодження, одні з найменших, які у нас були. Це B M W X п'ять, повний привід, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, ось такий білий перламутр. Маємо пошкодження в передню частину, у нас тут бампер, у нас тут одна фара, фари максимальні лазерні, бувають лед, бувають лазери на B M W X п'ять, тут максимальні лазери, але одна фара у нас вийшла з ладу і тут нема за що боротись, не будемо нічого відновлювати, будемо просто купувати нову. Трішки пошкодження має капот і ще якісь дрібниці, пластик, заглушка, решітка, туманка. Це будемо все дивитись, розбиратись, можливо, буде тут М-бампер, можливо, будемо відновлювати цей, бо його цілком можна відновити. Знову ж таки, це до питання, з чого складається бюджет і чому кінцева вартість може бути більша або менша. Цей бампер, друзі, цілком можна відновити. Ось тут тріщина, ось тут тріщина, тут тріщина. Не глобально, не критично, все паяється, все робиться з інших боків, з правої сторони він повністю цілий. Ну і відсутня заглушка одна, але взагалі не проблема. Коротше кажучи, будемо дивитись, будемо думати, будемо все рахувати і узгоджувати. Подивимось, що у нас вийде на виході. Ви побачите це в цьому випуску, я побачу це трішки пізніше. Цей автомобіль купувався на продаж. З власником, з клієнтом узгоджувати нічого не треба. Приймати рішення по його відновленню буду я, і що сюди ставити, буду ж так, буду також вирішувати я. Ну, то ще фари буде оригінальна лазерна, тут без варіантів. З варіантів залишається знову ж таки цей бампер. Подумаю, знімемо, продефектуємо, подивимось список запчастин.
Що треба, що не треба. В будь-якому випадку, якщо його відновлювати, треба буде решітки, треба буде туманки, все це треба буде купувати. Він з адаптивним круїз-контролем, тому решітка під радар також зломана, також буде необхідна. Жалюзі теж треба будуть, бо моторчик наче і вцілів, права частина ціла, але ліва частина, ви бачите, тут у нас така велика діромаха. Арочка, накладка на крило також буде необхідна. Ну, в принципі, якихось інших пошкоджень по автомобілю немає. Капот, я думаю, ми будемо відновлювати точно, бо він оригінальний. Ось таке він має пошкодження тут. З цього боку, здається, взагалі по лайту. Але треба не забувати, що капот у нас це тільки не, не тільки зовнішня частина, а й внутрішня, внутрішня частина. Бачите, ось так його зам'яло, трішечки загнуло. Але площина рівна, він ціленький, гарненький, ось тільки тут маємо пошкодження, тому оригінальний капот міняти на такий самий оригінальний не будемо. Відновимо, підшпаклюємо і буде красиво, гарно по оригіналу. Знову ж таки, показую для потенційних покупців, якщо хтось захоче купити цей автомобіль потім, то щоб ви знали, що і які роботи будуть виконуватись. Ну і в принципі, подивившись це відео, ви все побачите. Давайте тепер покажемо салон. Комплектація без М-пакету, на жаль, тому кермо звичайне, але у нас тут максимальний щиток приладів буде для дев'ятнадцятого року. У нас тут будуть асистенти, адаптивний круїз, утримання в полосах, датчики сліпих зон. Неважливо, на продаж він чи не на продаж, в будь-якому випадку ціну і оскільки виходять такі машини, ви з цього випуску дізнаєтесь. Можливо, ви захочете придбати цей, а можливо, ви захочете собі замовити з Америки. В принципі, вартість запчастини того ж самого М-пакетного бампера, якщо він тут буде і як він стає, я вам все це покажу. І що, друзі, знаєте, щось цікавого в цьому автомобілі? Те, чого багато мемів в інтернеті, про те, що тролять БМВістів і власників B M W, і взагалі цей бренд. Ну, я вам зараз продемонструю. Ось ми запустили двигун. Незважаючи на те, що він з Америки, тільки з'їхав з евакуатора. Ви бачите тут чек? Я не бачу. А чому? Тому що його тут нема. Це B M W з Америки, на якому не горить чек. Звісно, це привід для жартів зазвичай, але про цей автомобіль цей жарт буде недоречний, тому що ось, будь ласка, такі ситуації бувають і такі B M W також бувають, друзі, на нашому каналі. У нас тут чорна стеля, панорама, само собою, ось такі коричневі опціональні за доплату речі, вставки, точніше, в салоні, шкіряна, обшита шкірою торпеда. Я вам покажу Windows стікер, що скільки коштував цей автомобіль в Америці і які доплати і що було. Сидіння у нас тут не максимальні, але в принципі непогані. Ось така світла шкіра, підігріви вони мають, підігрів керма. Так виглядає задній ряд. Коротше, ціленький, гарненький салон, в принципі, без зауважень, ціла безпека автомобіля і особливо більше нема чого показувати. Ну, крім ось цієї подряпини ще на нижній накладці, але ми її пофарбуємо, то невелика проблема. В принципі, можна по колу М-пакет замовити, він коштує дорожче, але я, напевно, що цього робити не буду. Якщо і буду, то тільки з бампером ми пограємо цю історію. Все інше залишимо рідним, оригінальним, хай воно краще буде оригінальне, ніж тайванське. Ось такий автомобіль, ось такий проєкт. Не знаю, коли це буде, не знаю, коли ви це все побачите. В будь-якому випадку ви дивитесь цей випуск, і в цьому випуску для вас продовження цієї історії буде. Для мене це все розтягнеться на якийсь час, два, три, чотири тижні, два дні. Два дні мені підказують спеціалісти, рихтовщики, маляри, але я думаю, вони трішечки забігають вперед.
Don't push the horses.
Диски також мені ці не подобаються, можливо, треба буде їх замінити. Це самі базові диски для ікс п'ять, дев'ятнадцятий Радіус, але хороша гума двадцять третього року. Шкода буде викидати, але знову ж таки подивимось, що скільки буде виходити, подивимось на їх ринок. В будь-якому випадку в цьому випуску ми з вами проаналізуємо, про все поговоримо. Тому слідкуйте, буде цікавий контент про ось такий гарний білий X п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну що, ось так виглядає розібраний X п'ять, друзі. В принципі, за бампером нічого страшного ми не виявили, окрім те, що було легко очікувати, це ось цей направляюче повітря. Ми замовили вже її, будемо міняти. Бачите, ось така вона йде. Тут з двох боків має обрамляти радіатори, направляти повітря на-, для кращого охолодження. Будемо міняти. Плюс, е, треба поміняти ось цей кронштейн, який тримає фару, бо він тут ось зігнутий, тут кріплення вже відламане, якраз він тут з лівого боку був. Також його замовили, але ось цей так виглядає, якщо не розумітись і просто показати вам відео, то в принципі, наче він і ціленький, да? Але такі речі ми міняємо, тому що X п'ять, тому що і фара на нього ста-, стає, все має бути красиво, все має бути гарненько. Рівненькі лонжерони, підсилювач, навіть пінопласт у нас, ось маленька тріщинка на ньому і все, він оригінальний, цілий, тобто ніяких страшних пошкоджень критичних тут не було. Фара вже приїхала, ві-, відновити ту не було ніякого ні сенсу, ні можливостей, з неї залишились блоки, рідні оригінальні, а фару без блоків лазерно я купив, поставив, і ось тепер так виглядає. Чекаємо бампер, чекаємо ці всі запчастинки, і потім будемо вже збирати, відновлювати повністю автомобіль. Капотик підрихтувався, там де було пошкодження, також, бачите, ось так виглядає. Це на чорнову поки що, але далі все буде красивіше, все буде гарніше, все буде рівненько. Підшпаклюється трішки і пофарбується, потім буде красиво. Ну і будемо також тут крило має ось таке пошкодження, це крилишко ліве від бампера сюди загнуло. Ми коли вже зняли, роздивились, побачили, тому також тут підчухали, підрівняли, пофарбується, підшпаклюється. Подивимося, як будемо фарбувати, напили, не напили. Коротше, поки так, чекаю запчастини. Непоганий, гарний проект, реально мінімальні пошкодження. Ну, ви бачите, да, бо по фото з аукціону я вже казав, коли закрито все бампером, знімаєш бампер, можуть бути сюрпризи неприємні. У нас тут з неприємних сюрпризів це ось це і ось це. Ну, це я взагалі вважаю дрібницю. Ну і ось такий кронштейн, тримач також треба буде на цю сторону замовити. Він вісімсот гривень коштує, ось сюди ставиться. Також він буде. Те, що треба буде купити, те, що треба буде сюди поставити і пофарбувати. Показав вам ось такий проміжний поки що етап. Ну і я думаю, вже скоро запчастинки з'їдуться. Завтра, післязавтра ми їх отримаємо. Всі замовлені, всі відправлені, поки нова пошта довезе. Ще декілька днів я вам покажу вже з М-бампером. Тут буде саме М-бампер. До речі, пішли покажемо наш бампер оригінальний. Його також можна цілком відновити, друзі. Ось бачите, це ми, в принципі, і зробили. Кріплення, все на місці, все красиво. Підпаяли, підґрунтували. І ось такий голий бампер. Якщо комусь треба, я його просто потім виставлю у продаж, продам. Хто не хоче собі М, а хоче по оригіналу збирати, подешевше, звісно, але все ж таки по оригіналу, то я думаю, за якусь недорогу ціну його можна продати. Це завжди на розсуд власника, коли ви там ремонтуєте свою машинку з Америки, привезли, можете Продавати старі запчастини, можна було його поставити в цілому без якихось проблем. Але хочеться M-бампер, все ж таки це B M W і все ж таки це X п'ять, щоб він якось симпатично, гарно виглядав. Там такі будуть чорні, чорні глянцеві вставочки. Покажу вам це все. А цей бампер поїде на O L X. Рано чи пізно все продасться. Гроші, витрачені на відновлення X п'ять, можна буде потім повернути. Така сама історія буде і з цими дисками. Бачите, у мене тут такі класні диски. дев'ятнадцять, правда, це мінімальний для X п'ять, і гума просто бріджик. Ну, шикарна по протектору, по залишку. Вона двадцять другого чи двадцять третього року. Хороша, гарна, але я сюди хочу двадцяті диски поставити, а ці також буду потім продавати. І також я поверну потім частину вкладених в відновлення цього автомобіля коштів. Ось такий проєкт цікавий, я вважаю, і бюджет на нього має бути дуже і дуже гарний. Впродовж цього випуска ви про все, про все, про все дізнаєтесь. Тому не перемикайтесь, для мене це два, три, чотири, п'ять днів, можливо, тиждень, а для вас буквально через декілька секунд продовження відновлення цього X п'ять дев'ятнадцятого року з Америки. Поки X п'ять наш чекає трішки чергу на рихтовку малярку, вирішив загнати його на підйомник, зробити Т О і якраз подивитись по днищу, що у нас, яка ситуація, тому що ми згрузили з евакуатора відразу там на С Т О і не дивились, що тут знизу. Давайте глянемо, давайте я вам покажу. Трішки більше вісімдесяти тисяч кілометрів пробіга. Ну, з того, що я бачу, ось тут на редукторі задньому сальничок трішечки є невеличке запотівання, але прям таке взагалі по лайту. Може, поміняю потім цей сальник, ну подивлюсь, зараз хлопці замиють, подивлюсь точно, откуда воно тече вже потім. Якщо що, замінимо. Ну, захисти, як зазвичай, да, вилками десь підігнули, це ми вже його зняли, бо тут кронштейн, бачите, таке пузо вийшло. Тільки пузо наоборот треба буде підрівняти, але так захист цей цілий. Ось тут трішечки є пару тріщинок невеличких. Ну, це тут все днище пластиком закрите, і коли вилочними підйомниками в портах, там ще десь грузять, розгружають, буває така фігня, трапляється, невідомо на якому це етапі, могло бути ще на аукціоні, могло вже бути в процесі доставки, ну але це такі форс-мажори, завжди розумійте, що це все жодна страхова вам ніколи в житті не компенсує. Тобто або хочете там сто-двісті доларів вони всі коштують, міняєте, або залишаєте, ось якщо вони в такому стані, в принципі, на всіх кріпленнях, то можна залишати, можна їх не чіпати. Тут також ось захист трішки зламаний, тут ціленький, тут зламаний. Це так більше для аеродинаміки, я так думаю, що для чого воно тут. Будемо міняти всі повністю рідини, свічки запалювання, антифриз, гальмівну рідину, масло в коробці міняється разом з ось цим піддоном, тому що в ньому знаходиться фільтр. Я вам ціни зараз покажу, покажу, що ми купили для Т О, і покажу ціни, скільки коштує обслужити X п'ять після Америки. Ну, максимально, наскільки нам тут треба, бо по ходовці ніяких зауважень нема, салінблоки в нормі, рычаги в нормі, все в нормі, колодочки, диски в хорошому стані, тільки базове Т О, ну і те підтікання по сальнику редуктора. Ну, я думаю, що по сальнику замиється, поїздиться трішки, подивимося вже звідки точно, якщо що, це буде коштувати недорого, ну, на фоні бюджету цього автомобіля. Ось цей піддон будемо знімати, буде заливатись мастило і ставитись він повністю новий, тому що фільтр інтегрований в нього, і зняти, просто злити і поставити старий фільтр, в цьому немає особливо ніякого сенсу. По двигуну, по коробці все сухенько, ніяких запотівань, ніяких підтікань. Хороший, гарний стан, в принципі, мені подобається ось такий алюмінієвий захист.
На відміну від більшості, де він або пластиковий, або металевий, тут на ікс п'ять поставили ось такий алюміній. Прикольно, молодці, дякую їм. Коротше, на диво, непоганий стан. Давай покажемо тепер по ТОшки. Свічки запалювання, антифриз, концентрат разом з дистильованою водою, фільтр салона, фільтр повітря, фільтр мастила. Ось такі у нас будуть. Також є мастило в двигун, мастило в А К П П Z F оригінал, мастило в редуктора, роздатку. Коротше, все повністю у нас тут ось така набірочка. І це ми все поміняємо. Десь ще гальмівна рідина, десь ще має бути. Десь ділася, але вона точно є і точно ми її теж поміняємо. Ось такий комплектик, друзі, ось така його вартість. Ну, плюс додавайте вартість самих робіт. Потім вже в кінці списку фінальний бюджет ми підведемо, порахуємо все повністю. Ну, морду не показую, вона розібрана, нічого не змінилось. Мав би постояти трішки, ну а вирішив сумістити корисне і приємне, якраз і подивитись, що по днищу, і заразом ТОшечку зробимо. Коли ми виїдемо, можна було відразу їхати на сертифікацію. Треба було пересвідчитись, що по ходовці питань нема. В цьому ми пересвідчились. Друзі, зазвичай ми підводимо підсумки проекту, коли я знаходжусь поруч з автомобілем і показую, що міняли, яка вартість запчастин, як він виглядає після ремонту і у скільки взагалі це вийшло. Але наш ікс п'ять дуже швидко забрали, він катається вже в місті Київ, тому підсумки підведемо трішки в іншому форматі, не біля автомобіля, а біля ноутбуку. Все одно всі цифри в мене тут, можливо, так вийде навіть наглядніше. З B M W в кадрі буде тільки ось моя футболка, її, до речі, подарував мені клієнт, якому ми привозили з США ось цей B M W X три M сорок i. Дуже приємний і несподіваний сюрприз, ношу її з великою вдячністю. Але B M W X п'ять готовий ви теж побачите. Попрошу монтажера, щоб він побільше додав вставок з ікс п'ять і ви милувались саме ним, замість того, щоб дивитись на мене в футболці B M W. Хоча футболка дійсно дуже крута, і ще раз хочу подякувати клієнту за такий приємний подарунок. Ну що ж, друзі, давайте тепер рахувати. B M W X п'ять дві тисячі дев'ятнадцятий рік, повний привід, п'ятдесят п'ять тисяч миль пробіг, купили ми його на аукціоні за двадцять три тисячі сто доларів. Від такої ціни покупки вартість автомобіля, який ви бачили на початку випуску, саме в тому стані, в якому він до мене приїхав, склала тридцять вісім тисяч вісімсот доларів. Купили за двадцять три сто, вийшов тридцять вісім вісімсот. Всі ціни зараз на ваших екранах. Розмитнення потягнуло чимало, майже чотириста тисяч гривень. І це за відносно, можна сказати, старенький ікс п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року. І на прикладі хочу показати ще раз, чому невигідно купувати дешеві автомобілі зі Сполучених Штатів. Якщо ми купили цей автомобіль за двадцять три, він вийшов тридцять дев'ять, тобто від вартості лоту ціна виросла навіть не вдвічі, а наскільки тут? На сімдесят відсотків десь приблизно так. Звісно, це дорога машина і додається велика сума, але у відсотках від вартості лоту здорожчання не таке вже і велике. Якби це був бюджетний автомобіль, куплений в тому ж самому штаті, з урахуванням ідентичної вартості доставки, брокерських, експедиторських, інших послуг. Ну, наприклад, давайте візьмемо Джету дві тисячі сімнадцятого року з двигуном один і вісім, куплену на аукціоні за три тисячі доларів. Вартість в Кривому Розі склала б десять тисяч триста доларів без ремонту. Більш ніж втричі зростає вартість. Сподіваюсь, ви розумієте, про що я хочу вам сказати. Ось два приклади я вам показав. Справа не у фактичних цифрах, тому що розмитнення B M W X п'ять – це майже вартість Джети дві тисячі сімнадцятого року без ремонту. Справа саме у співвідношенні ціни покупки на аукціоні і вартості, в які, в яку виходить автомобіль в Україні. І саме через це пригнати бюджетний автомобіль з США не те, що недоцільно, а іноді навіть просто неможливо, якщо мова йде про бюджет сім, вісім чи навіть дев'ять-десять тисяч доларів. І дивлячись на ось таку картинку вартості джети, я думаю, ви прекрасно розумієте чому. Але давайте повернемось до X п'ять. тридцять дев'ять тисяч доларів коштував він, коли приїхав, не так багато запчастин треба було. Фара, бампер, пару кріплень, пару кронштейнів, ось і весь список. Загальна вартість цих запчастин дві тисячі двісті вісімдесят доларів. Ще я робив додатково велике Т О на цьому автомобілі, це ще майже шістсот сорок доларів, щоб обслужити ваш B M W X п'ять. Мастило двигуна, мастило А К П П разом з фільтром, який йде разом з піддоном, міняється. Все інше шістсот сорок доларів вартістю. Багато це чи мало для такого Т О вже вирішуйте кожен сам для себе. Я вважаю, що для B M W X п'ять це цілком прийнятна ціна. Маємо дві тисячі двісті вісімдесят доларів запчастини, шістсот сорок доларів запчастини для Т О, дві тисячі дев'яносто доларів, додаємо роботи, які виконувались, тому що шістсот сорок доларів це лише витратні матеріали, плюс їх всі треба було замінити. Розбірка, збірка, рихтовка, малярка, не забувайте, що це білий перламутр колір. І загальна вартість всіх робіт, які я оплатив, склала тисячу шістсот п'ятдесят доларів. Додаємо до дві тисячі дев'ятсот двадцять і отримуємо чотири тисячі п'ятсот сімдесят доларів. Взагалі недорого, здавалось би, чотири тисячі п'ятсот ремонт, плюс ті тридцять дев'ять, за які він приїхав, це сорок три п'ятсот тисяч доларів за готовий автомобіль. Ще, звісно, сертифікація, ще, звісно, податок при першій реєстрації. На такому автомобілі сума чималенька, і все разом це склало, це склало майже півтори тисячі доларів. Додаємо ще їх і отримуємо сорок п'ять тисяч доларів за B M W X п'ять. Це найнижча ціна в Україні. Реальний бюджет, в який можна привозити зараз дорости від джі нуль п'ять. Це сорок п'ять тисяч доларів. Мій приклад прекрасно вам це доводить. Можна привозити і дешевше, якщо взяти пробіг більше, комплектацію гірше або задній привід. Інформація для тих, хто задумується про пригон зі Сполучених Штатів, про його доцільність. Я вважаю, що як мінімум вона є, але ми зараз про це трішечки далі ще поговоримо. Так як це авто із США, диявол завжди криється в деталях.
сорок п'ять тисяч доларів могла б бути ціна на цей ікс п'ять, якби це не було B M W, або я не був таким B M W-шним задротом. В огляді трійки джі двадцять я вам вже показував подібне, розказував, подивіться той випуск, якщо його не бачили, там також багато цікавої та корисної інформації. У випадку з ікс п'ять, на щастя, ніяких додаткових проблем не було, типу селектора А К П П чи акумулятора за тисячу доларів. Але це у нас B M W, це у нас B M W X п'ять з США, і кожен проект, як і кожен клієнт, і відповідно кожен фінальний бюджет автомобіля є індивідуальним, і все вирішують допи. Зараз виведу на ваш екран список того, що додатково витрачено на цей автомобіль, не тому, що це було необхідно, а тому, що просто захотілось. Диски з гумою Michelin Pilot Sport плюс датчики плюс шиномонтаж півтори тисячі доларів, ліхтарі задні помаранчеві повороти сімсот доларів разом з встановленням і кодуванням. Вам, коли будуть продавати такі стопи, якщо ви захочете собі на свій ікс п'ять поставити також стопи під Європу, продавці як один будуть казати, що нічого переробляти не треба, треба просто встановити і треба просто закодувати. Ніфіга подібного на B M W X п'ять G нуль п'ять просто встановити і закодувати не вийде. Відразу шукайте нормального електрика, там треба буде тягти додатковий дріт живлення, робити перепіновку і тільки потім вже встановлювати і кодувати. Не слухайте того, що кажуть продавці, я вже на своєму досвіді це все пройшов, і коли ви вже почали ставити, зрозуміли, що щось не працює, точніше працює некоректно, треба електрик, знімати вже і відправляти назад, звісно, не будеш. Продавець вам його продав, і він розуміє, що ви так чи інакше вже його встановите. Тому перед тим, як почати цю процедуру, вивчіть, чи можливо це зробити в вашому місті, хто вам це зробить, і відразу їдьте до електрика. Це не скажу, що досить складно, але самостійно, якщо ви не розбираєтесь, у вас навряд чи вийде це зробити. Далі з допів ще антихром, новий акумулятор, прошивка мови, інші дрібні тонування. Затонувати треба було, з США він приїхав з затонованими лише задніми вікнами. На передні довелось поклеїти люмар, кераміку, підібрали, щоб красиво, гарно все виглядало, але три тисячі вісімсот гривень за два передніх скла довелося заплатити. Коротше, вартість допів перевищила вартість запчастин, три тисячі триста шістдесят два долари це все коштувало. Ой, сподіваюсь, моя дружина не дивиться цей огляд. Ну і відповідно з сорока п'яти, який коштував автомобіль, фінально проект обійшовся мені у сорок вісім тисяч чотириста тридцять два долари. Пурум-пурум-пум. Пум. Чи пошкодував я про щось? Ні, друзі, жодного разу не пошкодував. Писали мені в інстаграм, що треба в рест було вже вдягати. Хтось писав, що передній бампер від М-пакету, а пороги і задній бампер від Sportline – це фігня. Ставити задні ліхтарі з реста – це якийсь вже Франкенштейн.
Не знаю. В кожного свій погляд на його автомобіль, і приганяючи авто з США, ремонтуючи його для себе, ви у випадку з X п'ять, по-перше, отримуєте економію від нашого ринку, тому що навіть ті сорок вісім чотириста – це дуже хороша ціна, і на РІА автомобілі такого стану, такого пробігу і такої комплектації стартують з п'ятдесяти тисяч доларів вартості. По-друге, ви можете зробити його так, як ви вважаєте за потрібне. Хочете М-пакет по колу, а не тільки М-бампер, як я, наприклад, робив на трійці джі двадцять? Будь ласка. Хочете в рест переодягти? Будь ласка. На моєму X п'ять взагалі можна було передній бампер не купувати, лишити рідний, він цілком підлягав ремонту, і це зекономило б ще приблизно шістсот-сімсот доларів від бюджету. Те саме диски, як на мене, ці ідеально пасують, а хтось би взяв зовсім інші, можливо, навіть двадцяті, можливо, двадцять перші, а можливо, зекономив і їздив би на ось цьому комплекті, який в мене тепер просто валяється без потреби. Півтори тисячі доларів – це все ж таки півтори тисячі доларів. Те саме антихром, прошивки, кодування і купа інших додаткових витрат, які ви робите і платите, або не робите і, відповідно, не платите. Це суто ваше рішення і суто ваші витрати. На РІА ви купуєте вже готові рішення, рішення, яке хтось за вас прийняв, і не завжди воно для вас найкраще. Ну і про стан та якість ремонту теж не треба забувати, бо іноді, коли я бачу, які X п'ять продаються на РІА, мені трішки волосся на голові стає дибом, і я не зовсім розумію, на що воно треба. Ось такий випуск в мене сьогодні вийшов, трішки, можливо, не в тому форматі, але так чи інакше всю важливу інформацію, якою я хотів з вами поділитись, я вам розказав. Висновки для себе, звісно, зробить кожен сам. Якщо вам сподобався цей X п'ять, обов'язково поставте лайк. Якщо не сподобався, напишіть, чому саме. Я всі коментарі завжди читаю і всі слушні зауваження беру до уваги. В мене ще було в планах зняти для вас огляд та тест-драйв в наступному випуску, поділитись враженнями від цього автомобіля. Якийсь матеріал вже відзнятий, але дещо я відзняти так і не встиг. Подивлюсь, подумаю, по можливості обов'язково ще вам щось цікаве про B M W X п'ять розкажу і покажу. Тому підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Так чи інакше, ще багато цікавого контенту про біточки з США ви тут побачите. Ну а на сьогодні в мене все. Дякую тим, хто додивився до кінця. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Скоро побачимось, друзі.